Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо готувати товченики по-вітовськи. Це родинний рецепт з Миколаївщини, який зберігся ще з чотирнадцятого століття. Вона є частиною кулінарної спадщини Вітовщини. Для товчеників потрібно тюльку вісімсот грамів свіжу, сто мілілітрів молока та скибка білого хлібу. Хліб намочуємо в молоці і відставляємо на пару хвилин, щоб він там намок. Тепер беремо сто грам гречки, вона у мене промита. Висипаємо в каструлю, заливаємо триста мілілітрів води і ставимо варитися хвилин на десять-п'ятнадцять. Беру одну велику цибулину, дрібню великими шматками, будемо робити фарш, пропускати все через м'ясорубку. Попередньо е, тюльку я почистила і вийняла е, з кісточки, тобто її попередньо приготувала. І тепер пропускаємо через м'ясорубку. Чередую тюльку і цибулю. Робимо ось такий рибний фарш для наших товчеників. В основному цю страву готували рибальські родини, у яких рибний фарш поєднувався з гречкою, смаженими овочами і тушкувався разом з картоплею. І такий спосіб приготування надавав страві насиченого смаку і забезпечував ситність на тривалий час. Тепер віддушуємо хліб від молока і теж його пропускаємо через м'ясорубку у фарш. Ще беремо ще одну велику цибулину і вже дрібнемо на невеликі шматочки. Це вже будемо робити таку зажарку для товчеників. Вона робиться на олії, і пательня у мене вже гріється. Тільки дрібню цибулю і буду зразу смажити. Олії додаю десь орієнтовно п'ятдесят мілілітрів, тому що тут буде, крім цибулі, смажитися ще й морква. Морква бере дуже багато олії. Цибулю смажимо до золотистого кольору. Поки вона смажиться, тримо на велику тертку бурякову одну морквину. Беремо велику, соковиту, перетираємо, дивіться, скільки її вийшло, і вже буду додавати до такої золотистого кольору цибулі. Дивіться, ось як така вже цибуля, то додаємо моркву і теж підсмажуємо орієнтовно п'ять-сім хвилин, вже буде смажитися і морква.
У великий салатник скидаю фарш. Тут уже у нас риба, цибуля та хліб. Поки ми займалися фаршем, зварилася гречка, я її ось так викинула на ситечко, щоб вона була сухенька. І тепер знову гречку, вона ще тепла, але ж нічого, пропускаємо через м'ясорубку. Теж сюди будемо додавати до фаршу. Додаємо в салатник, і поки ми е, перебивали гречку, вже наша зажарка теж готова з цибулі та моркви, і її теж буду пропускати через м'ясорубку. Ось дивіться, вона якого гарного кольору. Так що зараз будемо через м'ясорубку і її молоти. Все додаємо зажарку до нашого фаршу. Тут тепер далі будьте уважні. Ця страва містить дуже багато часнику. Це враховуйте. Якщо ви будете готувати для, для дітей або людей із чутливим шлунком, то не кладіть. В мене тут почищено дві головки часнику. Тут самі уже під себе регулюйте цей рецепт. Все, сюди уже всі додала я інгредієнти в цей фарш. Залишилося взяти яйця, два яйця сюди додаю, п'ять грам солі, три грами перцю чорного і починаю все вимішувати. Перемішую фарш, щоб сіль, перець, щоб все розійшлося рівномірно по всьому фаршу. Дивіться, він у мене трошки рідкуватий вийшов, і я додала вісімдесят грам борошна пшеничного. Якщо ви плануєте товченики просто підсмажувати, не протушувати з картоплею, як буду я далі робити, борошно можете взагалі не додавати, а підсмажити їх на олії без борошна. Вони надзвичайно ніжні, такі соковиті виходять. Але ж, якщо ви плануєте далі протушувати їх, то додавайте обов'язково борошно, бо вони при, при тушкуванні будуть розлізатися, бо вони надзвичайно ніжні будуть. Ось тепер я з усієї маси роблю такі товченики кругленькі і підсмажую на олії з обох боків до золотистого кольору. Орієнтовно три хвилини на кожн, на кожну сторону. Ось, дивіться, вже підсмажилися і буду зараз уже їх знімати. Підсмажувати буду, поки повністю не закінчиться цей фарш. Багато в мене тут уже я не дорахуюся, бо я тільки почала підсмажувати. Тут в мене є Домашні дегустатори, які вже смакують на половині мого процесу. Кілограм картоплі я покришила такими кружальцями. І зараз беру кастрюлю з товстим дном і буду викладати шарами. Тобто шар картоплі підсолюю, трошки додаю перцю і викладатиму товченики. Теж буду шар товчеників наверх. І так буду чередувати, поки не викладу всю картоплю і всі товченики. Ось так, дивіться. Напишіть мені обов'язково в коментарях, чи ви чули хоч про таку страву, як товченики по-вітовськи, і чи ви готували, смакували, можливо, у вас якийсь свій рецепт, буде дуже цікаво, тому що будь-яка страва в кожній родині пристосовується до смаків певної родини. Я впевнена, що багато хто смакував, але ж, можливо, не так називається. Додала два листочки і буду заливати томатним соком. Так як в томатному соку є кислота, а картопля у нас не проварена, то ця страва буде тушкуватися десь більше години, поки не протушкується гарно картопля. На малому вогні ставимо. Ось дивіться, півтори години вона у мене тушкувалася. Запашна така, пахне приємно домашній томатний сік із рибою. Гляньте, я виклала. Ось трошки ще візьму зеленю, притрушу. У мене тут петрушка о, і кріп. Ось так злегка і будемо зараз уже смакувати. Е, обов'язково приготуйте, страва бюджетна, тому що, ну, свіжа, можете тюльку заміняти кількою, можна брати мойву, те, що ви полюбляєте. Зараз вона відносно недорога риба. Смакуйте, готуйте і чекаю від вас коментарів. Це така ніжна смакота. М-м-м. До зустрічі!